А зараз про це та інше детальніше. В Україні відзначили День Соборності і Свободи. Урочистий акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в єдину соборну українську державу проголосила Директорія 22 січня 1919 року на Софіївському майдані у Києві. Урочистий мітинг з цієї нагоди пройшов у Херсоні біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
З нагоди свята у Херсоні відбувся урочистий мітинг, на який зібралися представники влади, громадських організацій, політичних партій, молодь. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві. Протягом віків її практичним втіленням займались українські гетьмани Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко та Пилип Орлик. Українські землі, поділені між Річчю Посполитою, Румунією, Австро-Угорщиною, вони намагалися об'єднати в єдиний територіальний простір. І от 22 січня 1919 року о 12 годині четвертим універсалом було проголошено акт про повну незалежність України.
Сьогоднішній день особливий для кожного українця. Він поєднує у собі священні поняття єдність народу і незалежність держави. Це свято консолідації суспільства, утвердження ідеалів свободи і демократії, виховання у громадян почуття національної гідності. Уся наша історія переконливо доводить: тільки об'єднана і вільна Україна має майбутнє.
Акт злуки став виявом українців до етнічної і територіальної консолідації. Вперше за 600 років це був реальний крок до об'єднання українських земель, що вплинув на подальші національно-політичні процеси в Україні.
Два величних слова, як соборність і свобода, покликані на те, щоб розбудовувати вільну, незалежну, сильну, могутню державу Україну. І тільки разом з вами, тільки кожен із нас може зробити її дійсно достойною, першою, кращою європейською державою.
Перше офіційне святкування Соборності урочисто було відзначено у Карпатській Україні в місті Хуст, на той час Автономній Республіці Чехословаччини. Це була наймасовіша демонстрація людей за всю історію святкування Дня Соборності. З кінця 2000-х років в Україні почали відроджувати традицію створення живих ланцюгів, які символізують єдність українського народу. Вони тягнуться через міст Патона у Києві, символічно об'єднуючи правий і лівий берег Дніпра. В Херсоні традиція збиратися в цей день біля пам'ятника Тараса Шевченко всією громадою.
Ця площа, осяяна сонячним небом, кожного із нас закликає до єднання, до любові, до процвітання нашого рідного краю.
І дійсно приємно сьогодні чути слова простих звичайних людей у любові до нашої неньки України, до тих традицій, до тих пісень, які ми з вами хочемо і мусимо співати разом. Ми плекаємо рідну мову. Ми сьогодні пишаємось тією землею, яку називаємо Україна. Ми сьогодні в єднанні і в добрі, і в соборності до людей поважного віку, до вас, шановні наші ветерани, до тих, хто примножує славні традиції і не боїться зізнатися в любові до рідної України.
На мітинг до пам'ятника Кобзареві зібралось багато молоді.
Це не просто день об'єднання держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, які творили націю і відстоювали єдність українських земель. День Соборності – це надзвичайно важлива подія в житті українського народу.
З 30 грудня 2011 року президентом України Віктором Януковичем видано указ про відзначення офіційно 22 січня Дня Соборності і Свободи України, з якими здобутками підійшла Херсонщина до цього свята.
Удалось достичь весомых результатов, особенно в развитии экономики, решить ряд серьезных социальных вопросов, которые не решались десятками лет. Ну и самое главное, что наладилась именно совместная серьезная работа с общественностью. Это показали и последняя конференция, на которой отчитывалась Громадская рада при областной администрации, выборы действительно демократичные, но и самое главное видение перспективы как Громадской рады, так и представителями власти сегодня в Херсонской области. Намечено очень много перспективных планов и в развитии экономики области, и особенно социальной сферы. И я думаю, что благодаря вот объединению усилий нам удастся решить довольно много проблемных вопросов, и жизнь именно херсонцев, жителей Херсонской области будет лучше.
Століттями розірваний український народ воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Сьогодні ж, як ніколи, нам потрібна злагода, мирне співіснування і порозуміння всіх політичних сил та їх прихильників навколо розбудови української незалежної заможної держави, до якої ми так всі прагнемо.